Я вас вітаю на своєму каналі. Всім величезний привіт. Аврора. Подивимось, що сьогодні акційне в Аврорі на цілий тиждень. Дивіться, ось таке велике крем-мило диня. Я думаю, воно круто буде пахнути. До речі, воно ще йде з гліцерином, пом'якшуючим ефектом. Велика вага, тисячу літрів і пляшка з дозатором тридцять дев'ять гривень. І також в акції ось таке з екстрактом нектарина, також тридцять дев'ять гривень. І ще є лимон з м'ятою. Чудове поєднання. В акції мило шик, до речі, непогано наш виробник, п'ятсот грам, великі. Пляшка також іде з дозатором, аромати в асортименті, ціна тридцять сім гривень. Знижка на дуру, крем-мило шістдесят чотири гривні. В акції туалетне мило сім гривень. А ось таке мило вагою сто двадцять п'ять грам, великий шматочок, можна зараз придбати за сімнадцять. Дуже хороша ціна на крем-мило в економній упаковці дев'ятсот мілілітрів. Просто перелити в свою тару двадцять чотири гривні. Також є ще манго. А ось таке рідке мило манговий дайкірі чотириста п'ятдесят мілілітрів можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Жіноча гігієна Тена Леді сімдесят дев'ять гривень, двадцять вісім штук. В акції жіноча гігієна Лібрес двадцять штук. Тена Леді дванадцять штук. Тена Леді Слім сорок чотири. Велика упаковка Лібрес п'ятдесят вісім штук, сімдесят сім гривень. Лібрес вісім штук тридцять дев'ять. Та Лібрес десять штук тридцять чотири гривні. Белла Фортінс двадцять дев'ять. Також вже є губки для взуття, ось такі безбарвні. І є для чорного взуття, зараз зі знижкою. Зубна паста Aquafresh вагою сто мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І ось така малесенька, не знаю, це Fresh Mint по п'ятнадцять гривень. Не знаю, що це за зубна паста. А ось таку навіть можна придбати за одинадцять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Ось такий набір. Тут зубна паста сто тридцять сто сімдесят п'ять грам. І зубна щітка ще йде сорок дві гривні.
Набір станочок Бікта два, а, дві насадки леза на три, на три леза сто двадцять дев'ять гривень. А ось такі станочки, вже три готові станочки, три штуки на три леза. М, я теж такими користуюсь. Зараз мене досить, е, влаштовує, музика мене збиває, дуже голосно музика грає. сто двадцять дев'ять гривень. Так, тут пелюшки гігієнічні в акції. п'ять штук. В упаковці шістдесят на дев'яносто розмір. Звіль-, а, зверніть увагу на ось це мило для рук. Воно зараз в акції. Великий дозатор триста мілілітрів. А, з дозатором упаковка триста мілілітрів. Різні різні, е, смаки, аромати, точніше, <laughs> крем для рук та нігтів. А, і ось такі також. Ну, вони всі йдуть крем для рук та нігтів. Екзотичні фрукти триста тридцять сім гривень. Чоловічі кулькові дезодоранти тридцять дві гривні. І чоловічий стік антиперспіранти п'ятдесят сім гривень. Рексону в Аврорі можна придбати за п'ятдесят дев'ять чоловіча. Дезодорант Dove дев'яносто чотири гривні. Кулькові Фа сорок дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти від Сеніта тридцять дві гривні і стік антиперспірант п'ятдесят сім гривень. А ось Dove антиперспірант можна придбати за дев'яносто чотири. Old Spice спрей вісімдесят вісім. Бачу, трохи, трошки здорожчали ці шампуні великі, які ми звикли з вами бачити, Професіонал, на кшталт, да? Сік алоє, колаген і олія авокадо. Цілий е, літр. Пляшка йде з дозатором, сто сорок чотири гривні. Блиск. І ось такі от кондиціонери тої ж самої фірми. Також йде літр, сто сорок чотири гривні. Екстракт горіха, екстракт примули, вітаміни. Безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, живить та зволожує, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Маску можна придбати Калос, усі її знають, тут тисячу, ну, кілограм, сто дев'ять гривень, тисячу мілілітрів. І також шампунь можна придбати з цієї серії Калос, також літр, сто дев'ять гривень. Шампуні Фітолінія. Зараз в акції пів літри, є для сухого та пошкодженого волосся, мигдаль та протеїни шовку. І також шампунь два в одному, без силіконів, з натуральними екстрактами, сім трав, зміцнення та свіжість.
А серед п'ятисот перших гравців
Також з'явилась піна колада. У... Тут навіть великий асортимент для різних типів волосся. Шампунь також літр.
Ніколи не було порожньо. Ти можеш
Тропікана без силіконів.
свої
І смузі.
з основами фінансової грамотності легко розбереться дорослий.
Всі йдуть по літру.
Купуй бі чи ріднулькам в Аврорі та навчайся заробляти. Привіт! Благодійним фондом «Повернись живим» ми збираємо двері, розміновують деокуповані території.
Гель Арко.
Підтримай нашу благодійну акцію.
Шампунь Кряка дитячий двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Ну що, можете себе потішити і придбати ось таку морську сіль для ванни. Зробити ванну, відпочити п'ятсот грам, тридцять чотири гривні. Є зелений чай та іланг-іланг з піною.
Варто обрати Аврору, адже у нас стабільно включає ставку, відсоток від продажу, премії та бонуси. Офіційне працевлаштування з першого року.
До речі, хороший масажер для голови, дійсно хороший. Хто не має, придбайте собі, він не так і вже і дорого коштує. Придбайте собі цей масажер голови, м'яко масирує, масує кожу, шкіру голови. У мене є такий, але не такий е- міцний. У мене такий з проволочок таких. А цей хороший. Сів, е- ультрашвидкий антиналіт. У мене теж такий є, користуюсь, задоволений ним. п'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири. Містер Профі, засіб від цвілі та грибків. Не знаю про цей засіб нічого, тому нічого не можу вам сказати. Навіть в коментарях ніхто ще нічого не писав. п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Містер Пропер трішки здешевів, але акція вже закінчилася на нього, на жаль. Так, ось такий Веллі. Washing гель, гель для прання, цілий літр, універсальний. До речі, залишайте свої коментарі на цей чи інший продукт. Дивіться, засіб для прання дитячих речей три сімсот, універсальний, сто дев'ятнадцять гривень зараз сатін. Так, а ось такий великий аура гель для прання білих та кольорових речей чотири літри сто дев'ять гривень. Порошок Савекс для прання сто дев'яносто дев'ять гривень, вагою два двісті п'ятдесят колор. Ось такий кисневий плямовивідник для тканин без хлору та фосфатів вагою дев'ятсот грам, сто дев'ятнадцять гривень. Можна Грюнвальд купити ось такий порошок для прання вісімсот грам, сорок чотири гривні. Хто купував ось такий засіб антинагар, жир кіптю та нагару без подряпин, залишайте, будь ласка, свої коментарі. Мені здається, що він повинен бути добрий, п'ятсот грам.
Гель також Містер Профі, антижир, видаляє жир та пригорілу іржу. Тут вага в нас також пів літри, двадцять дев'ять гривень. Ось таку велику бабіну можна придбати зараз за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут п'ятсот відривів, диво. Ще досі акція на рушники. Тут в, в упаковці чотири рулони, паперові рушники, а, двошарові, дев'яносто дев'ять гривень. Фрекенбок триста п'ятдесят відривів, дев'яносто дев'ять гривень, двошарові. Серветки вологі, двадцять чотири штуки, шістнадцять гривень. Бебі Зая. Так, кому потрібна ось така велика упаковка, вісімдесят чотири штуки з клапаном, тридцять сім гривень. Дитячі вологі серветки з клапаном ромашка, сімдесят дві штуки, тут дев'ятнадцять гривень. Сніжна панда в акції, двошаровий туалетний папір, чотири штуки в упаковці, сорок дев'ять гривень. Так, ось такі рушники Аврора, дев'ятнадцять гривень. Дуже гарна скатертина з такими китицями, сайз метр сорок на метр десять. Кольори в асортименті різноманітні. Це щось мені не дуже подобається. І ось ця надзвичайно гарна, але це вже йдуть без а, тих китиць. Метр двадцять на метр п'ятдесят. Вони трішки дорожчі. Ой, це надзвичайно гарно. Дивіться, яка чудова. Мені дуже ця сподобалась. От прям моя бірюзова, ще й такий на кшталт і індійський стиль. Також є надзвичайно ніжні скатертини, дивіться. Це вже дійсно такі святкові-святкові. Вони як, ідуть як гепюр. Дуже чудові. Метр тридцять, е, метр тридцять на метр.
Консультанта. Ідеальне поєднання.
Також є в такому ніжному кавовому кольорі.
Та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
І ось така ніжно-ніжно-рожева. Зараз проб'ю ціну. Мабуть, вони дорожчі будуть, але вони вартують. Я не думаю, що дорожчі всі гроші не будуть коштувати.
Комісія згідно з тарифами твого банку.
дев'яносто дев'ять. Дуже зручні а, оці, як їх називають, серветки антиковзуючі. тридцять на п'ятдесят, дев'ятнадцять гривень.
Серветки з мікрофібри по п'ятнадцять гривень. Так, ось такі кухонні рушники, зараз вони в акції, кольори в асортименті. дев'ятнадцять гривень. Серветки з мікрофібри, йде з петелькою, також кольори в асортименті. тридцять чотири гривні. Тер... Ого, продасться. <laughs> Так, термокружки. вісім по восьме число. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я просто звертаю увагу на число, тому що може бути до шостого ще. Так що теж ви, коли дивитесь відео, звертайте увагу, по яке число діє акція. Дивіться, знову з'явились ось такі, а, як вони називаються, термоси з температурою, з, з датчиком температури. Тут показую вам, яка температура а, вашого напою в термосі. Цікава така ідея, придумали, цікаво. Ось тут зверху буде висвічуватись температура. Ну і скажу, що кольори для усіх можна підібрати. сто сорок дев'ять гривень. Я от завжди дивлюсь на ці пляшки. Ну, для дітей цікаво, мабуть, зараз. Але е, що саме головне, сама пляшка, сама ця пластикова, може проливатися. Хоча, якщо тут трубочка є, то може і не буде, не знаю. Цікаві, до речі, усі смайлики з різними мордяшками.
Звичайною ціною благодійність. Граєш з грою та Аврора у мобіль планшет, Apple, iPad відповідно. А серед
Лісові ягоди, чай. По п'ятнадцять, бачите, чотирнадцять гривень. Зараз швиденько пробіжимося з вами по акційних продуктах, по червоних цінниках і буду закінчувати відео. Хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші вподобайки, кава і за ваші коментарі. двісті двадцять п'ять грам, шістдесят чотири гривні. Я вам хочу сказати, непогана кава. Я теж її колись купував, вона мені подобалась. Ще навіть пам'ятаю смак, якщо вона дійсно таке, як лишилась. А тут чай. А, так, це який чай у нас чорний? А, двадцять п'ять пакетів, сорок чотири гривні. Граф Грей. Тут чай Лондон. Легендарний смак, сорок чотири гривні, також двадцять п'ять штук. Хто любить таку хімію? Я люблю супчики. До речі, в хорошій каші я купував, ну, спробував. Часто купую каші в різних магазинах, тобто різних фірм, ось так. Хочу сказати, що непогана, дуже хороша оця Good Morning. Насіння, фермерське поле, солоне, сто грам сімнадцять гривень.
До речі, дуже смачний чай, лісові ягоди сто грам, п'ятдесят п'ять гривень. Нескафе шістдесят грам. Якобс Монарх п'ятдесят грам. Для пухнастиків Фелікс. Друзі, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба і всього найкращого. Музика в Аврорі гепає до не схочу, до аж не можу.